Добрий вечір. Кореспонденти Ч С Н вже знають, чим відзначився цей день. Сьогодні у випуску. Вночі в Черкасах горіла ТЕЦ. Гасили вогонь п'ятдесят два рятувальника.
Зважаючи на те, що своєчасно були визвані наші підрозділи, і перші підрозділи, які прибули, правильно оцінили обстановку, прийняли рішення.
Діалог влади і громади. Які проблеми турбують жителів Золотоніщини.
Громадськість міста стурбована питанням об'єднання лікарень в місті Золотоноша, дитячої і дорослої.
Пілотний проєкт триста аптек області продають ліки для регулювання артеріального тиску за зниженими цінами.
Обов'язково рецепт, вірно виписаний, українською мовою.
Громадська організація «Черкаське земляцтво» відзначила п'ятнадцяту річницю.
Я завжди пишаюся, що мене народила Черкащина.
Обласний центр ледь не залишився без теплопостачання. Опівночі горіла Черкаська ТЕЦ. Вогонь спалахнув на одному з трансформаторів. Через розгерметизацію витекло двадцять сім тонн мастила. Фахівці кажуть, якби воно вибухнуло, усе місто б надовго залишилось без тепла і гарячої води.
Надзвичайна подія сталася вночі, коли трьохсоттисячне місто спало. На Черкаській ТЕЦ загорілась одна із трансформаторних підстанцій напругою вісім тисяч кіловат. У повітря ледь не злетіло двадцять сім тонн мастила.
Була реальна загроза виникнення відключення міста Черкаси від теплопостачання. Реально ми були на крок від того, що сталося на Вугледарській ТЕЦ.
Вогонь охопив сто квадратних метрів території. Через високу температуру ємності з мастилом розгерметизувалися і речовина почала витікати.
На гасіння були подані стволи Г П С шістсот, а також для охолодження надані були чотири стволи. Вдалося захистити е, суміжне приміщення ТЕЦ та трансформатора, який знаходився під напругою.
Після того, як трансформатор знеструмили, гасити вогонь узялося п'ятдесят два рятувальника. На місці аварії працювало одинадцять одиниць техніки.
Зважаючи на те, що своєчасно були визвані наші підрозділи, і перші підрозділи, які прибули, правильно оцінили обстановку, прийняли рішення.
Бійці нашої служби проявили професіоналізм і героїзм. За короткий термін, майже на протязі двох годин, вдалося ліквідувати цю складну аварію.
Черкащани відчули секундні перебої в електроенергії. На час надзвичайної події задіяли резервний трансформатор. Ніхто не постраждав. Причини займання з'ясовує спеціальна комісія. Місто підраховує збитки. Віта Зорич, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Американська торговельна палата представила щорічний звіт про співпрацю із Україною. Іноземні партнери проаналізували проблеми, з якими стикаються інвестори та підприємства в нашій країні, і розробили план дій, де вказали сектори економіки, які потребують модернізації.
Американська торговельна палата виділила дев'ять ключових секторів економіки та шість у сфері державної політики, що потребують осучаснення та ухвалення нових законів. Це сприятиме конкурентоспроможності, вважають американці. Перелік галузей охоплює майже усі напрями економіки. Інновації в політиці стосуються корупції, монополії, митного контролю, людських ресурсів, захисту прав інтелектуальної власності та податків. Деякі пункти цього списку є у так званій матриці Фюле. Це вимоги Євросоюзу на нашому шляху до нього. Деякі домашні завдання, кажуть в адміністрації президента, вже виконали.
Президент підписав закон про переобрання народних депутатів в одномандатних округах. Це був один із найважливіших законів. Тепер підготовка до виборчих кампаній в цих округах вже почалась. Разом із експертами з Венеціанської комісії та Ради Європи закон щодо Державної прокуратури було підтримано і підготовлено до першого читання у Верховній Раді.
Українські чиновники та американські представники не могли не обговорити угоди про асоціацію з Євросоюзом. США підтримують Україну у цьому прагненні і наголошують, залучити інвесторів не так то й просто. Треба попрацювати над захистом їхніх бізнесових інтересів.
Дуже важливою метою на наступні декілька місяців має бути захист прав інтелектуальної власності, що відчинить двері для інвесторів, інновацій та підприємництва. Український уряд заявив, це його пріоритет, і це вітає США. Тепер треба втілити наміри у життя. По-друге, посилення верховенства права також матиме позитивний ефект і на залученні інвестицій, і на посиленні конкурентоспроможності. Суди повинні ухвалювати надійні послідовні рішення.
Урядовий уповноважений з питань європейської інтеграції впевнений, потрібно мислити масштабно і вже впроваджувати умови угоди про асоціацію з Євросоюзом. Втім, це не означає, що Україна відмовиться від співпраці з найближчими східними партнерами.
Ми сьогодні не обираємо між Євросоюзом і Митним союзом. Ми говоримо про нові можливості. Звичайно, будуть складнощі, але відкриваються нові вікна можливостей завдяки цій угоді. Я абсолютно переконаний, що разом із нашими партнерами, разом з усіма представниками бізнес-спільнот і громадянського суспільства упродовж п'ятдесяти років ми дуже успішно впровадимо усі розділи, всі положення цієї угоди.
В уряді готові співпрацювати з усіма міжнародними експертами, щоб поліпшити умови для інвесторів та підприємців, бо більшість розділів про зону вільної торгівлі була вписана за ініціативи бізнес-спільноти.
Майже на чверть зросла кількість звернень та скарг від жителів Золотоніщини, адресованих голові обласної державної адміністрації. Соцопитування, яке провели у райцентрі, показало: людей бентежать питання медичного обслуговування, безробіття, стан доріг та екологічна ситуація у місті. Щоб поспілкуватися з громадою, Сергій Тулуб відвідав Золотоношу. Діалог влади і громади чула Лідія Меланіч.
На зустріч з главою області прийшло пів тисячі городян та жителів району. Одні послухати керівника, інші подякувати за роботу, треті поскаржитися. Останніх було більше. Нарікали у першу чергу на медичну галузь. Кажуть, у лікарнях корупція, медперсонал не завжди ввічливий, медобладнання старе, ціни на ліки високі. А ще ходять чутки про чергове реформування лікарень.
Громадськість міста стурбована питанням об'єднання лікарень в місті Золотоноша дитячої і дорослої.
Владці запевнили, об'єднання не буде. Також пообіцяли, для придбання обладнання підключатимуть бізнес, а про здешевлення ліків подбають вже до нового року. Не обійшла увагою громада Золотоноші і стан доріг.
На наш квартал от, виділена сума шістсот вісімдесят тисяч гривень. Жовтень місяць, Кульбіда обіцяє десятого листопада вже зиму, а асфальт ще не навчилися класти по снігу.
У нас поблизу тут є таке село Антипівка. Там дорога. Там не дорога, там напрямок. Весь асфальт зійшов разом з снігом багато років тому назад.
Також золотонісців хвилювала складна екологічна ситуація в місті.
Є насосна станція по перекачці стоків. У цьому році вже літом була одна аварія. Чотири роки назад збудували нову станцію перекачки, але вона до сих пір в дію не введена.
Депутат міськради Лариса Грищенко попросила допомогти з будівництвом спортивно-оздоровчого комплексу.
Небайдужа доля нашої території військової частини. Ну, як багато міст не, в нашому місті, на відміну від інших міст Черкащини, на сьогодні немає спортивно-оздоровчого комплексу. На цій території є всі, як кажуть, комунікації, спортивний майданчик, спортивний зал, всі, всі потреби, які можуть задовольнити створенню такого майданчику.
А ще містяни скаржилися, мають проблеми з працевлаштуванням, переплачують за комунальні послуги, не можуть повернути гроші, вкладені у кредитні спілки. Без відповіді не лишилося жодне запитання. Сергій Тулуб дав відповідним службам та департаментам доручення до кінця тижня вивчити шляхи вирішення вищезазначених проблем і доповісти йому особисто. Людям же подякував за активну громадську позицію.
Мені, чесно кажучи, приємно і радує мене ваше щире вболівання за місто Золотоношу і Золотоніжський район. От, я думаю, що те, що ми домовились з вами, все буде зроблено. І давайте встановимо контроль. Я з своєї сторони, ви з своєї.
Щоб люди могли проконтролювати виконання доручень, Сергій Тулуб запропонував надрукувати їх у місцевій пресі. Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
За статистикою, більше третини українців страждає від підвищеного тиску, а хвороби серцево-судинної системи очолюють список причин інвалідності та смертності. Торік в Україні прийняли постанову про референтні ціни на гіпотензивні препарати. На пілотний проєкт виділили більше ста сорока мільйонів гривень. Наша область цього року отримала дев'ятсот тридцять дві тисячі. Продовжить тему Галина Компанієць.
Пані Валентина купила в аптеці ліки для зниження тиску. Завдяки постанові про референтні ціни на гіпотензивні препарати вона заощадила п'ятдесят п'ять гривень. Для пенсіонерки сума відчутна.
А перше, перший раз, перший.
А рецепт де вам виписали? Тут в кардіоцентрі чи ні?
Тут, тут.
Постанову про референтні ціни на гіпотензивні препарати запровадили більше року тому. До того уклали реєстр таких хворих. Так, у Черкаській області більше як двісті сімдесят тисяч людей мають проблеми з тиском.
Ціна в аптечній мережі трошки вища за референтну ціну, але це не та ціна, яка існує взагалі. Тобто препарат, який в дійсності може вартувати сто і двісті гривень, до сплати людині буде двадцять, ну, п'ятдесят гривень найбільше. Останню ту суму, яка різницю, да, ми в відповідності до тих реєстрів, які нам надає той чи інший аптечний заклад, ми вертаємо ці кошти аптечному закладу.
Більше трьохсот аптек на Черкащині підписали угоду про співпрацю з реалізації гіпотензивних препаратів за референтними цінами. Аптекарка Ірина Іванівна відзначає, обізнаність про постанову люди демонструють лише останні два-три місяці.
Обов'язково рецепт, вірно виписаний, українською мовою, без виправлень, чітко, розбірливо, з усіма печатями, все це реєструється.
До проекту приєдналися і лікарі стаціонару. Вони наголошують, запровадження постанови про референтні ціни на гіпотензивні препарати – це запорука того, що хворі лікуватимуться послідовно і систематично. А це дуже важливо в боротьбі з високим тиском.
Якщо ми будемо е, приймати, ну, всім, всім населенням, яке хворіє гіпертонічною хворобою, е, препарати від гіпертонічної хвороби, то ускладнення знижиться на інсульт на двадцять п'ять відсотків, а на інфаркт на сорок відсотків.
На сьогодні вже виписано більше трьохсот тисяч рецептів на гіпотензивні препарати за референтними цінами. Галина Компанієць, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Громадська організація «Черкаське земляцтво» відзначила п'ятнадцяту річницю. За час існування земляки довели свою відданість малій батьківщині та чимало зробили, щоб збагатити традиції краю, його історико-культурну спадщину.
Очільник Черкаського земляцтва «Шевченків край» Петро Шилюк розповідає, що цьогорічна зустріч вихідців із Черкащини особлива. Вона відбувається напередодні визначних дат – шістдесятиріччя створення області та двохсотріччя з дня народження Шевченка. Об'єднання зусиль влади та впливових земляків допоможе гідно відзначити ці події, переконаний він.
Ви бачите, скільки є людей. Є представники з Черкаської області, приїхало багато з районів Черкаської області, і ми вдячні за підтримку. Ми вдячні губернатору, от, пану Тулубу, ми вдячні Черняку, голові ради з Черкаської області.
До черкаського земляцтва «Шевченків край» у Києві війшли відомі в Україні особистості, які мають черкаське коріння. Вони, зазначає заступник голови Черкаської обласної ради Василь Касян, постійно надають підтримку та допомогу своїм землякам, місцевим громадам.
Одне з завдань нашої обласної влади ми бачили в тому, щоб якомога більше залучати наших земляків, які сьогодні в силу певних причин живуть за межами області, але можуть багато що зробити в сфері економіки, інвестиціях, в сфері культурного дозвілля нашої черкаської громади. Через той сьогоднішній захід спільно проводимо зусиллями нашого земляцтва і обласної влади.
З нагоди п'ятнадцятиріччя організації найактивніших земляків відзначили почесними грамотами обласної ради. Усі присутні отримали музичний дарунок зі своєї батьківщини.
Де б я в світі не була, а я подорожувальниця, я завжди пишаюся, що мене народила Черкащина, саме осердя України.
Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
На подвір'ї Черкаської спеціалізованої школи номер сімнадцять встановили сучасний ігровий майданчик. В обласному центрі це вже сьомий такий об'єкт. Про безпечне дозвілля дітвори подбала почесний президент підприємства «Азот» Валентина Жуковська. Подробиці далі.
сімсот вихованців початкових класів спеціалізованої школи номер сімнадцять сьогодні мають новий привід для свята. Адже у подвір'ї їхнього навчального закладу з'явилося нове обладнане місце для гри та відпочинку – сучасний, якісний та безпечний майданчик. Школярі не приховують своїх емоцій. Діти зізнаються, вчитися тепер буде набагато цікавіше, адже вони отримали змогу весело та з користю проводити час після уроків.
Він мені подобається тим, що там є дуже гарні качелі без спинок, на яких так весело кататися. У нас є такі вільні часи, коли ми можемо погуляти замість фізкультури. Ми можемо тут погойдатися і зро- і зробити, ну, якби веселощі.
Цей майданчик потрібний вам?
Да.
А для чого?
Щоб гуляти.
Після уроків.
Не приховують радості і викладачі сімнадцятої школи. Кажуть, що про такий майданчик мріяли давно.
Майданчика в нас не була, була проблема. А зараз у нас більше тринадцяти груп, тринадцять груп впродовж одного дня. Треба десь діткам бути. І ми такі вдячні людям, які зрозуміли це і допомогли нам в, в такому розбудові такого чудового майданчика.
Голова громадської ради Черкас Валентина Жуковська, за ініціативи якої і з'явився майданчик у дворі сімнадцятої школи, запевнила, підприємство завжди готове допомагати дітлахам міста у розвиткові та повноцінному відпочинку. Саме тому «Азот» і розпочав цього року виробництво якісних та безпечних майданчиків. На сьогодні таких об'єктів у Черкасах встановлено вже сім.
В рамках програми розвитку громадської ради Черкас в наступний рік ми складемо нову програму, яка буде включати не тільки дитячі майданчики, а також і спортивні майданчики для більш дорослих дітей.
На цьому приємні сюрпризи для сімнадцятої школи не закінчаться, запевняє Валентина Жуковська. До кінця навчального року тут має з'явитися ще й спортивний майданчик для майже двох тисяч учнів навчального закладу. У найближчому майбутньому заплановано встановлення таких ігрових та спортивних об'єктів також і в інших школах та дворах міста.
Не підлягає забуттю нацистський окупаційний режим на Черкащині. Книгу з такою назвою презентували у Черкасах. Її автори стверджують, видання унікальне, адже містить факти, які раніше ніде не оприлюднювались. Окрім цього, тут зібрані різножанрові матеріали про період окупації. Книга із трьох розділів, наукові статті, архівні документи та спогади очевидців.
Дане видання, воно не підлягало ніякій цензурі, тут ніяких заангажованості, там ідеологічної чи будь-якої іншої. Головна мета – це показати те, як було.
Головне завдання нинішнього покоління – це зберегти пам'ять про минуле і історичну пам'ять, і творити все майбутнє і прекрасне.
Український кіт Літун – нова зірка інтернету. Хвостатий відважно вступає у двобій зі щітками на лобовому склі автомобіля. Утім, полювання невдале. Після спроби наблизитись до невідомого об'єкту кіт летить на землю. За два дні це відео переглянуло більше двадцяти тисяч людей. Вже за мить Анна Іванченко із новинами спорту. Затишного і цікавого вам вечора. Залишайтесь з нами.
Мої вітання. Далі новини спорту. Черкащани – бронзові призери міжнародних змагань з драгонботу під назвою «Міжнародний осінній марафон». На київській воді нашим землякам вдалося увійти до списку кращих команд учасниць запливів у категорії «Мікс». Всього взяло участь у змаганнях шістсот учасників із вісімнадцяти команд України та Росії. Наші спортсмени подолали двадцятикілометрову дистанцію за п'ятдесят п'ять хвилин.
Драгонбот – це великий двадцятидвомісний човен з головою та хвостом дракона. Керувати ним непросто, каже Єлизавета Шихова, тим паче у вітряну та холодну погоду. На київських змаганнях спортсмени виборювали медалі у шестибальний вітер при температурі плюс сім градусів.
Ветер, холодно, заливало через борт водой. Э, Никого это не напугало, ни наших соперников, ни нас, <laughs> благодаря чему мы все-таки заняли третье место. А вот. И, конечно, большое количество участников. Это тяжело как морально, так и физически. Борьба была напряженная. А, Очень долгое время лодки шли нос к носу. А вот. Потом уже по се- к середине дистанции разрывы начали увеличиваться.
Визначали переможців у категорії «Open» та «Мікс». Наші спортсмени стали одними із кращих у категорії «Мікс» – змішаній команді із дванадцяти чоловіків та восьми жінок. Тренер Павло Кучер зауважує, особливістю черкаської команди «Айронмен» був різновіковий склад учасників. Найстаршому тридцять чотири, наймолодшому одинадцять років.
Мы достойно конкурировали, несмотря на то, что м, команды впереди, которые мы проиграли, это были самые сильные команды Украины, которые принимали в этом участие в этом году э, на чемпионатах мира в Сегеде и в клубных чемпионатах э, в Гамбурге.
У Черкасах мода на греблю на драгонботі з'явилась не так давно. Проте черкаські атлети впевнено завойовують нагороди різноманітних стартів. Цьогоріч у активі спортсменів з'явились медалі всеукраїнських змагань. За плечима наших атлетів абсолютна першість чемпіонату Європи та срібло чемпіонату світу серед національних збірних. У планах спортсменів відкрите відділення греблі на драгонботі при Д Ю С Ш з веслуванням.
Перспективы, они должны быть подкреплены базой. У нас до сих пор нет своей лодки. Этот сезон мы гребли на лодке, которые э, пришлось брать в аренду, и очень достаточно высокая аренда была. Что касается методики, подготовки, э, сведения экипажа, тут нету таких особых у нас трудностей. Трудности в основном как бы э, в выезде на соревнования.
Юлія Порпленко, Олександр Костирко, Ч С Н Спорт.
Смілянські залізничники серед кращих на всеукраїнській спартакіаді. На Одещині триває спартакіада Одеської залізниці з популярних серед працівників сталевих магістралей видів спорту. У цих змаганнях беруть участь і спортсмени Шевченківської дирекції залізничних перевезень. Уже залишились позаду шахи, настільний теніс та шашки. З міні-футболу серед команд ветеранів перемогу здобула одеська команда, другу сходинку посіли футболісти Котовська, смілянські залізничники вибороли третє місце. А черкаські вершники повернулися з перемогою з відкритого Кубка України. Там вони вибороли п'ятнадцять медалей, п'ять золотих, шість срібних та чотири бронзових нагород. Найкращі результати показали Сергій Черних, Константин Зорін, Артур Пафлірін, Едуард Слободяник та Анна Хмелюк.
Остання вершниця разом із Михайлом Карповим також нещодавно повернулася з Франції, де проходив чемпіонат Європи. Там наші вершники змагалися у категорії ювінали та юніори з дев'яноста двома парами спортсменів Європи. Виїзд на змагання такого масштабу був першим для України. Старший тренер збірної команди Черкаської області каже, черкаські вершники показали непоганий результат, втім будуть вдосконалюватись.
Нам сложно с англичанами, французами, немцами, да, где у них индустрия э, более развита, да, тягаться. Но, в принципе, в принципе, на основе этого старта, который сейчас прошел, я сделал определенные выводы. Э, гос- Государственный тренер Украины, мы сделали определенные выводы, и на следующий год мы не разочаровались. Вот, и будем готовить достойную команду.
Наступні змагання, де показуватимуть свою вправність черкаські кінники, відкритий кубок області, який відбудеться третього листопада в Геронимівці. І на завершення про курйози та цікаві моменти у світовому спорті. Танець аутсайдера. Під час партії настільного тенісу з рахунком нуль десять перше здобуте очко у гравця Адама Боброва викликало шалений спалах позитивних емоцій. Спортсмен почав танцювати, втім, на загальний підсумок гри така танцювально-психологічна атака не вплинула. Запальний гравець програв. І на цій мить у нас все. Спортивна редакція вже готує нову добірку інформації про здобутки наших спортсменів. На все добре!